Чи можемо ми говорити про якісь конкретні регіони, які найбільш вразливіші? Бо громади, напевно, перелічити буде тяжко, а от говорити про регіони, напевно, буде більш об'єктивно, пані Оксано.
Де ця лінія розмежування між двома світами?
Ну, однозначно, давайте ми вже скажемо, це Чернігівщина. Сьогодні Чернігівщина, е, я от дзвонила до друзів, то вони не мають води і не мають тепла, тому що такий повний блекаут, тому що ситуація складна виключно через ракетні обстріли. Навіть якщо ми чуємо заяви наших європейських партнерів, що вони нам дадуть кошти на ремонт критичної інфраструктури, давайте ми розуміємо, що відремонтувати газопровід чи теплоелектростанцію це ж не робиться за годину-дві. І якщо постійно прилітають ракети, шахеди, обстріли, це не так просто. Теж ми розуміємо, сьогодні я чула інформацію від керівництва Харкова про те, що є проблеми, тому що постійні обстріли не можна налагодити, відновити роботу, тому проблеми є. Ну і загалом Кулеба каже, що орієнтовно сімдесят один відсоток готовності в країні до отримання тепла. Але якщо ми не будемо мати достатньої кількості систем П П О, щоб закрити наші ключові об'єкти, я підозрюю, що в нас може бути трошки менше е, готовності, на жаль, до опалювального сезону.
Окрім Чернігівщини, чи є ще регіони, які у подібному вразливому стані знаходяться? Це Полтавщина, напевно?
Сумщина, Сумщина, Чернігівщина, Полтавщина частково, Харківщина, Дніпропетровщина, тому що це... Але давайте не забудемо за Запоріжжя, яке теж зараз має досить непросту ситуацію і мало на фронті.
Тобто по Дніпру ці два світи фактично, пані Оксано. На правому березі ще нормально, а на лівому вже майже всюди інший світ.
Ну, складно, складно, але дивіться, я переконана, що ну, у нас немає іншого варіанту, як шукати варіанти для того, щоб ми максимально могли допомогти. Це стосується і вразливих категорій, це стосується дітей, це стосується е, тих моментів критичних, де ми маємо забезпечити е, тепло, е, і це стосується генераторів. От ці всі речі реально треба зараз е, цим регіонам.